Як остеопат, я розумію, що підтримка для дітей повинна бути також вдома, поза кабінетом остеопата. Відповідно, для цього протягом багатьох років своєї практики я вивела певну систему підтримки батьків для того, щоб вони навчилися допомагати своїм дітям вдома. На своєму курсі «Діти без ілюзій» я показую, як працювати з спинкою дитини, як розслабити шию, як дещо розслабити жувальні м'язи, щелепу. Якщо у дитини, наприклад, поганий настрій, багато емоцій, з якими вона не може справитися. Я даю техніки, розповідаю, як можна працювати з дитиною вдома руками батьків. Це досить все доступно, легко, в багатьох батьків виходить. Головне все-таки регулярно.